Всім вітання! Нарешті я змогла зробити замовлення, побачивши цікаву розсилку від Yves Rocher. Її я залишу внизу в описі під відео. Вона буде діяти до кінця січня місяця, тому кого зацікавить, можете скористатися. От, ця розсилка заключається в тому, що можна обрати в подарунок е, любий продукт е, тарифною вартістю до вісімсот гривень. Але основні подарунки е, відміняються, і цей подарунок буде йти від суми шістсот п'ятдесят гривень. І я зібрала таке, зараз покажу, яке замовлення. Ще хочу сказати, що Viber дівчата, е, хтось з дівчат писав про те, що є ще класний набір. Я хотіла його дуже <laughs> замовити, але поки я дозріла до цього замовлення, його вже не було. Розкажу про набір. Набір був з двох шампунів і крем маски для волосся, триста з невеличким хвостиком, ну щось ближче до трьохсот гривень. От, але коли вже я замовляла, цього замовлення не було. Дівчата так само писали, що отримали цей набор без крем-маски. От якась така печалька. Не всі, подивимось, може <laughs> хтось такий є везунчик і встигне. Я думаю, це якийсь глюк, вони його швиденько виправили. Ну, менше з тим. Замовила я отакий, таку тональну основу Plein Eclat. Вона йде по знижці сорок відсотків. Також я замовила чоловічу піну для гоління. Досить якісна, і вона так само по знижці сто вісімдесят дев'ять гривень. І щоб добити своє замовлення, щоб на шістсот п'ятдесят орієнтовно замовити, в мене трошки вийшло більше, шістсот вісімдесят сім, замовила отакий от пензлик. Пакуночки поки що не замовляла, тому що в мене Yves Rocher дуже обмежена кількість, відповідно, вони мені не потрібні. Більш корисну штучку взяла для себе, отакий от пензлик для манікюру. От. І в подарок я обрала ще один такий тональний засіб Plein Eclat. Один колір в мене вже замовлений, а другий, можливо, ой, когось зацікавить, сто рожевий, буде в мене в продажі. Буду продавати за триста п'ятдесят гривень. Внизу так само є, буде мій залишений <laughs> інстаграм. Пишіть або в коментарях, якщо когось цікавить. Покажу колір соточки. В принципі, хто купляє, він вже знає, що він купляє. Мається на увазі, що вже користувався цим продуктом. Це світлий відтіночок в рожевому підтоні. Досить ходовий і популярний колір. Ну, я, до речі, теж користуюся тим кольором.
Також додали до замовлення пробники. Це в нас, по-моєму, денний крем. Так, А Д Н. І нічний, майже набір. <laughs> І новинка, <laughs> стара нова новинка Moon Rouge Bloom Love. От. Отаке було моє замовлення. Я плюс-мінус задоволена, тому що я вже, не знаю, тисячу років <laughs> не замовляю, бо всі пропозиції не цікаві. Оце була на день народження цікава пропозиція. Я, до речі, замовляла другий раз, але вирішила схитрити і проплатити наперед зразу по розсилочки на день народження. Але я скористалась посиланням, те, що прийшло е, мені, бо потім дівчата свої скидали посилання, я так до того руки й не дійшли. Е, мені замовлення спочатку прийшло, потім все ж таки відмовили, потім була ціла історія з тим поверненням коштів, я його чекала, чекала, слідкувала за рахунком, а кошти не приходили. Я е, дзвонила в е, службу PayPal, по-моєму, якщо я не помиляюся, тому що Yves Rocher сказали, ми гроші повернули, дзвоніть до них. Вони казали і дзвонити в банк. Ну, в общем, весела історія. Я всіх питала, всі казали, що повернула, але дивилися на своєму рахунку, поступлень не було. Шукала, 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 дзвонила, вияснила, чекайте п'ять днів, чекайте десять днів. Прочекала всі терміни, додзвонилась на гарячу лінію свого банку і вже там е- <laughs> знайшла істину. Тобто, коли гроші вертаються, е- вони не відображаються на рахунку. Тобто та сума, що змінусувалася, потім приплюсується і ніби баланс виходить ноль, і її не видно на рахунку. На рахунку, ну, дуже незручно, як на мене, але <laughs> що ж зробиш? Я була трохи розсержена, тому що я стільки часу витрачила на пошук тих коштів, які вже мені, в принципі, повернули, але перевірити мені не вийшло, тому що до копійки я не слідкую за своїм балансом. Е, ну, якось так, в общем, вирішила я більше е, гроші наперед не проплачувати за Yves Rocher при отриманні. Нехай там навіть деколи виходить якась невеличка комісія, мені так спокійніше, щось ніколи не любила наперед оплачувати, і коли це зробила, от <laughs> така історія і вийшла. На сьогодні все. Всім мирного, гарного дня. Цілую, па-па!